Доброго ранку, мої любі малята! Рада вас вітати! У нас сьогодні бінарне заняття з цікавої математики та розвитку мовлення. А тема нашого заняття називається «Осінній урожай зайчика Вуханчика». У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати і побілити. У городі, у саду все довести до ладу. Малята, а скажіть, будь ласка, а який у вас сьогодні настрій? Він такий же веселий, як у сонечка? Чи такий похмурий, як ось цієї хмаринки? Так, я дуже рада. У мене також сьогодні такий гарний, веселий настрій. Тож, бо, дітки, сідайте всі зручненько, спинку тримайте рівненько. Будемо разом з вами грати і весело будемо рахувати та розмовляти. Малята, познайомтесь, будь ласка, це зайчик-вуханчик. Він зібрав вже весь урожай на своєму городі. Час урожай у комору складати, щоб було чим узимку ласувати. Малята, а давайте ми разом з вуханчиком допоможемо йому. Добре? Так, розкладемо зайчикові овочі по кошиках. Зверніть, будь ласка, увагу. Є кошик ліворуч червоного кольору і праворуч зеленого кольору. В кошик, який знаходиться праворуч зеленого кольору, ми будемо класти овоч, який один. А в кошик, який знаходиться ліворуч червоного кольору, ми будемо класти овочі, яких не один, а багато. Добре? Тож бо давайте зразу разом починати.
Добре? Так. Погляньте. Погляньте, в цей кошик, давайте згадаємо, кладемо один овоч, а в цей в червоний кладемо багато овочів. Тож бо, будь ласка, починаємо. Погляньте, діти, що це? Так, вірно, це помідор. Повторіть, будь ласка. Помідор. Скільки помідорів? Один чи багато? Вірно, помідор один. Молодці. Тож кладемо його у зелений кошик. Будь ласка. Так, а це що? Погляньте. Це морква. Давайте повторимо. Морква. Скільки моркви? Одна чи її багато? Вірно, багато. Тому ми моркву кладемо в червоний кошик ліворуч. Добре, молодці, продовжуємо далі. Ой, а це що? Це капуста. Повторили. Капуста. Так, скільки капустин? Одна чи багато? Так, капуста одна, тож ми її кладемо праворуч в зелений кошик. Добре, молодці. Продовжуємо далі, вірно? Уважно подивіться на екран. Так, що це, малята? Це буряк, вірно? Так, вірно. Скільки бурячків? Один чи багато? Так, бурячок один. Тож в який кошик його покладемо? Молодці! Праворуч, в зелений кошик. А що ми покладемо, нагадайте, будь ласка? Буряк. Дуже добре, дякую вам. Ой, погляньте, а це що? Так, це картопля. Разом скажемо. Картопля. Скільки картоплинок? Одна чи багато? Молодці, вірно. Картоплинок багато. Тож в який кошик покладемо картоплю?
Так, в кошик, який знаходиться ліворуч червоного кольору. Молодці, дуже вам дякую. Ух ти, погляньте, кошики у нас наповнюються, так? Багато вже овочів посортували. Так, дітки, а це ж що ж таке? Погляньте та назвіть. Це огірки. Так, повторіть, будь ласка. Огірки. Скільки огірків? Один чи багато? Огірків багато, тож покладемо їх у червоний кошик. Вірно. Поклали огірки. Так, продовжуємо далі. А це що таке у зайчика? Так, це солодкий перець. Повторіть. Перець. Так, перець один? Вірно. Тож в який кошик його покладемо? В зелений, який знаходиться праворуч. Вірно? Так, молодці, правильно, дітки. Зайчик дуже вдячний нам за допомогу. Так, звичайно. Малята, а погляньте. Так, погляньте, він нам навіть подарував ось таке сердечко. Тобто каже: дякую, дякую, любі малята. А ми покажемо ось таке сердечко? Ось так, дуже добре. Так, малята, а погляньте, будь ласка, як вуханчик гарно розклав овочі на полиці. Бачили? Давайте порахуємо, скільки овочів на кожній полиці. Так, до речі, поличок тут багато. Так, ось це поличка. Вона, погляньте, вона від підлоги знаходиться високо вгорі, так? Вгорі на першій полиці. Що ми тут бачимо? Це капуста. Так, а давайте порахуємо з вами капустинки, добре? Давайте приготувались, починаємо. Одна, дві. Скільки капустинок на полиці? Так, малята, на полиці дві Капусти. Так, ми вже знаємо таку цифру 2, вірно? Добре, тепер давайте порахуємо овоч, який знаходиться на наступній полиці. Так, це морква. Одна морквина, дві, три, чотири, п'ять. Малята, на полиці аж 5 морквинок. Так, це цифра 5. Так, ми до неї скоро найближчим часом повернемось і будемо її вивчати. Тож бо продовжуємо далі. Порахуємо з вами огірки, які знаходяться на полиці. Подивіться, внизу, вірно? Так, добре. Рахуємо. Один огірок, два, три. Скільки огірків на полиці? Мої хороші, молодці, на полиці три огірка. Цифру 3 малята вже вивчили і знають її. Тепер давайте порахуємо овоч, який знаходиться внизу на нижній полиці. Що це, малята? Так, це помідори. Повторіть, будь ласка. Помідори. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Скільки помідорів на нижній полиці? Так, на полиці 4 помидора. Так, цю цифру ми також скоро будемо вивчати. Діти, а поміркуйте і скажіть, яких овочів на полиці, ну подумайте, на полиці найбільше. Давайте подивимось уважно. Яких же ж тут овочів найбільше? Вірно, напевно, що це морква. Вірно. А яких овочів на полиці найменше? Ану, подивіться. Так, уважно подивіться.
Молодці, малята, найменше капусти. Так, добре. Малята, а зараз зайчик-вуханчик пропоную пограти і виконати гімнастику для ваших оченят. Тож слідкуйте уважно за зайчиком. Добре? Отже, починаємо. Оп, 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 оп. Клас! Малята, ну ви супер! Дуже весело зайчику разом з вами було грати. Молодці! А оченята потренували? Добре. А зараз, малята, давайте допоможемо нашому зайчикові вуханчику розкласти овочі на машину та у візок. У машину ми покладемо овочі, ті, які мають круглу форму. А у візок ми покладемо ті овочі, які не мають круглої форми. Але от знаєте що? Біда, зайчик трішечки забув геометричні фігури, і він не пам'ятає, як виглядає круг або інший геометричний предмет. Нагадаємо зайчикові. Добре, добре. Зайчику, не сумуй, слухай уважно.
Тож, малята, давайте допоможемо зайчику вуханчику та нагадаємо, як виглядають геометричні фігури для того, щоб він зміг вірно зібрати та розкласти урожай, який зібрав. А в цьому нам допоможе малюнок. Подивіться і скажіть, з яких геометричних фігур складається ведмедик. Так, малята, правильно, ведмедик складається з одного великого квадрату. Так, вірно? Давайте повторимо. Квадрат. Добре. З одного великого круга. Повторіть. Круг. Добре. З шести маленьких кружечків. Погляньте, це два вушка та чотири лапки. Маленькі кружечки.
З одного середнього кружечка це мордочка ведмедика. З одного трикутника це носик ведмедика. І з двох овалів це очі. Давайте повторимо: очі. Тож бо пропоную вам переступити до роботи. Малята, на середину аркуша паперу викладемо квадрат. Ось так. Тепер покладемо великий круг. Це голова нашого ведмедика. Тепер візьмемо маленькі кружечки і прикладемо. Праворуч це буде лапка, ліворуч лапка. Тепер праворуч внизу буде лапка і ліворуч внизу буде ще одна лапка. Так, тепер покладемо вушка праворуч та ліворуч два кружечки. Виходить у нас ось такий ведмедик. Беру круг середнього розміру та кладу його посередині великого круга. Це мордочка нашого ведмедика. Тепер беру трикутник і викладаю його на середній кружечок. Тож бо це носик нашого ведмедика. Ну, а тепер візьмемо овали білого кольору і покладемо на великі круги. Тим самим виклали очі ведмедика. Погляньте, який гарний вийшов ведмедик з геометричних фігур. Думаю, зайчик все запам'ятав.
Так, малята, зайчику треба нагадати, які були геометричні фігури. Так, добре. Уважно подивись і скажи, якої форми помідор. Ану, будь ласка, ведмедик нам все розказав. Вірно, помідор круглий, тож покладемо його куди? Так, у машину. Так, А це що таке? Це огірок. Огірок круглої форми? Ні. Тож куди ми покладемо? Вірно, огірок покладемо у візок. А це що? Це капуста. Якої форми капуста? Круглої? Так, молодці, малята. Тож кладемо її у машину. Так. Малята, а подивіться, будь ласка, що це таке? Цибуля. А цибуля якої форми? Круглої. Тож покладемо її в машину чи у візок? Машину. Розумнички, молодці. А морква? Погляньте. Морква не кругла, тому нехай полеже у візочку. Так, далі погляньте. Що ж це таке? Це перець. Перець круглий? Ні. Тому куди ми покладемо? Так, у візочок. Ну, тож би добре. Добре, а що ж це за овоч? Це буряк. А якої форми буряк? Буряк круглий. То покладемо його в машину. Молодці. Ой, а це що таке за овоч? Це кабачок. Давайте повторимо. Кабачок. Якої він форми? Круглої? Ні, у нього продовгувата форма, тому ми його покладемо куди? У візочок, розумнички. Молодці, ви добре впорались, малята, з усіма завданнями, дуже добре допомогли зайчику. Дітки, зайчик дякує вам за допомогу. І я вам дякую за вашу чудову та гарну роботу. Кажу вам сьогодні до побачення і до нових зустрічей.